Слава Господу, що ви в Домі Божому, не дивлячись на все, що сатана хотів, щоб ви тут не були. Я нагадаю для нас слова Господні, тому що наше служіння буде з декількох частин. Я думаю, що ми пороздумуємо над словом, яке Бог залишив для нас. Я прочитаю вибірково Матвія одинадцятий розділ, третій вірш до п'ятого. Запитали його, запитати його, чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. І прочитаю Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, що він віддав духа, промовив: справді ця людина була Божим сином. Чи ти той, хто має прийти? Таке питання задав Іван Хреститель, коли був у в'язниці. І це питання, воно якось не вкладається в нашу логіку, тому що воно прозвучало не з вуст Пилата, не з вуст книжників і фарисеїв, які не прийняли Ісуса Христа, не з уст Ірода, наприклад, а з уст самого Івана Хрестителя, який бачив Христа, який з ним зустрічався, який приймав в нього хрещення. І по змісту Христос, знаєте, не вкладався, не вписувався у логіку для багатьох людей. Вони, по-перше, не уявляли, що саме так Син Божий прийде. Вони, перш за все, я навіть не можу припустити, яка логіка була в прийдешніх людей, які мріяли, щось явиться Месія, в якому вигляді він повинен прийти, яким чином, скуда він повинен прийти, який його зовнішній вигляд. І тому, друзі мої, ми бачимо, що питання оце, хто ти, чи ти є ти Месія, чи нам чекать іншого, воно вічне питання. Воно сьогодні багатьох людей цікавить. І не тільки Івана Хрестителя. Але ви подивіться, що Іван Хреститель – це той, який був вибраний Богом, який був близький до самого Господа із самих, самого народження. І ми знаємо що з Євангелії, наприклад, що вони були і родичі по матері його. І він знав Христа, і на хрещенні, коли Христос приймав від нього, він знав Христа з іншого боку. Він був чітко засвідчений Богом, що це син мій улюблений, якого я вподобав. Але пройшов час, змінилися обставини, виникли проблеми в житті Івана. Іван Хреститель знаходиться в в'язниці, і сатана тисне на нього, і він задає питання, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Чому так, друзі? Чому така людина вразлива? Чому так її хочеться якогось миттєвого полегшення тих обставин, в яких вона знаходиться? І ось дуже е, дивно на наш погляд, що Іван Хреститель міг задати таке питання. Але знаєте, він чоловік, він такий самий, як ми. І ми іноді так само вдаємося до таких труднощів, до таких, до такої проблематики, і ми ж саме так уявляємо Бога, який поспішає нам на допомогу, який реагує на наші проблеми. Іван Хреститель хіба міг забути те, що робив Христос? Хіба він міг не знати те, що е, він творив, які він дива робив? Але ви подивіться, оцей фактор людяності, що я в в'язниці, Господи, Твоє Слово, я сюди виходжу, Господи, Твоє Слово, і мене звільняють, і я буду далі служити. Таке бачення людини, вона завжди йде всупереч волі Божій. І на перший погляд, на наше здається, що все мало бути так, як думав би Іван. Но ви подивіться, як Христос відповідає Івану Хрестителю. Він каже, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. Ви подивіться, до чого привертає увагу Христос Івана. Він каже, що він подивився навколо. От наша е, іноді належність на цій землі, вона завжди фіксується до чогось земного. Нам, по-перше, ми заакцентовані на собі, на своєму житті, на своєму добробуті. А дивіться, як Христос уважно повертає увагу, щоб Іван подивився навколо себе. Не, не зафіксував свою увагу, жаль до себе, що ось всі веселяться, всі радіють, всі живуть своїм життям. А він у в'язниці, він каже, подивися, що сліпі бачать, криві ходять. Вони були в значно гірших обставинах. І е, убогим звіщається Євангелія. І тут, мені здається, що це саме важливе, що сказав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І ми бачимо, що ми всі чекаємо без винятку, як люди, що коли у нас оце все закінчиться, це земне, і не виняток, що і ми маємо різні випробовування. І, на превеликий жаль, На нас мають вплив думки якісь, слова, дії когось. І ми іноді схожі на такого Івана: Господи, хто ти? Хто ти? Чи є ти, ти є той, на якого ми уповаємо? Нам хочеться в своєму житті мати цього визволителя, так як колись євреї чекали визволителя в Єгипті, так як вони чекали у теперішні тоді, тодішні часи звільнення від римлян. Вони хотіли, щоб це сталося при їхньому житті, друзі мої. Але Ісус відповідає, що Він звільняє нас не від того. І, можливо, сьогодні ми так само можемо виявляти якусь, якесь незадоволення по відношенню до нашого Господа, але Господь хоче, щоб ми зафіксували свою увагу на Христі, щоб ми поцікавились, чи ми не помилилися, чи ми все робимо так, як Господь вимагає від нас. Сьогодні багато людей не можуть дочекатися, коли перестануть красти, коли перестануть вбивати, коли перестануть люди бути, ну, просто свинями. Я їду до вас, дивлюся, не доїжджає так до Тетієва. Ну це ж людина, ну людина виставила на узбіччя, ну дяка така шана йому, позав'язав мішки з сміттям, стоять вони, це, це для кого? Це для мене, мабуть. Чи для вас, може, ви будете їхати, і у вас просто пустий багажник, візьміть. І ось я дивлюсь, дивуюся на, на цих людей, нам хочеться, щоб цього не було. Я якось влітку іду до своєї оселі, там, там біля нас недалеко магазин, одна жіночка попереду йде, вона, до речі, переселенка. Вона так морозиво з'їла і бумажку раз і викинула. А ззаді молодий чоловік іде, мені так сподобалось, він за цю бумажку до неї раз у сумочку. Вона так раз за цю бумажку знову назад. Він її знову раз у сумочку. Вона, а я виброшу. А він каже, я вам тоді далі запхну її. І ось, ось я дивлюся, це ця людина, чи вона в школу, до школи ходила, хто ж у неї тато, хто в неї мама. І ми хочемо, щоб люди стали порядніші. Ми йдемо до, хочемо до тієї Європи, ми хочемо, щоб там було прибрано, чисто. Ну там же чисто не тому, що там прибрано, тому що там не, не гадять, тому що там не сміття, там не їде з Мерседеса, як ми їдемо з дружиною, раз в вікно Мерседес, кубік, банана шкірка, що рух мені на скло. Люди, столиця України. Про що ми говоримо? Але сьогодні, друзі мої, до тих пір, доки людина не взнає Господа як особистого Спасителя, доки вона не взнає, хто такий Христос, що Він зробив для неї, яке це має велике значення на майбутнє, доки вона не прийме Його в своє серце, вона іноді приречена на це беззаконня, в якому вона живе і не помічає.
Саме Ісус Христос, дорогі мої брати і сестри, звільняє нас від проблем, не дивлячись іноді, що ці проблеми залишаються, але Він дає нам сили пережити ці проблеми, Він дає нам можливість дивитися на цю проблему інакшими очима і сприйматися з радістю те, що Бог працює над нами. Бо я всякий раз думаю, як би повелася людина, коли б у неї все було добре, коли б її ніколи нічого не турбувало, ні голова, ні шлунок, ні тиск, ну нічого. Чи багато б таких би людей би знайшлося, які просто забажали б прославити Господа? На жаль, ні. На жаль, все це має вплив на нас, і коли нам все добре, все гаразд, ми іноді не знаходимо можливості подякувати Господу за те, що Він зробив для нас. І Він сьогодні робить постійно це для нас. І ось я читаю сотник, язичник, який не знав Христа, прийшов на землю цю єврейську як окупант. Він взагалі не цікавився там, хто став не кривий, а став ходячий. Він взагалі не цікавився, хто був сліпий, а став бачить. Його не цікавило, чи там Христос ти ходив по воді, чи це мало місце, чи живий був той Лазар, чи він воскресав. Не цікавило його це. Він окупант, він прийшов для того, щоб загарбити усе. І ось коли він подивився на Христа, який висів на Голгофському хресті, і подивився, коли він помирав, то він сказав, це справді був Син Божий. Чому так, друзі мої? Чому цей язичник побачив, що Ісус Христос є Син Божий? По-перше, друзі мої, що, на мій погляд, дається для мене е, дуже важливим, що помітив сотник в Ісусі Христі, а це саме те, як він реагував на проблему, яка була. Як він реагував на людей, які були поруч із ним. Як він реагував на вбивці, які тільки що поклали його і прибили до хреста. По-перше, сотник не міг не побачити, коли він бачив тисячу смертей до цього, наприклад, і він не міг не відреагувати на те, що поруч з Ісусом Христом були ті, хто плювали на нього, коли ті, хто його ображали, а Христос на їх не звертає увагу. Христос спілкується з Господом, його очі піднесені до неба, Він молиться: Господи, Ти благослови їх. Христос і сьогодні говорить до нас, що і ми, коли нам тяжко, коли нам проблемно, і ми повинні і тоді розмовляти з Господом. Ми не повинні реагувати на те, хто нас образив, хто нам зробив недобре, хто сьогодні на нас дивиться якось не так, як би ми хотіли, друзі мої.
А Христос сьогодні хоче, щоб ми побачили Його сутність. Він сьогодні хоче відкрити нам своє серце. І саме на Голгофському хресті Він його нам відкриває. Він пішов туди добровільно. Він стикав кров'ю добровільно, друзі мої. Він був покладений хрест тридцять три роки. Це не тоді, коли в його була аритмія, коли в його був цукор двісті там чи скільки, коли йому залишилося жити, його вісім язвів було, чи ще щось там. Друзі, це цілком здоровезна людина, яка, ми розуміємо, що Слово Боже не відкриває, але вона ніколи не хворіла, і вона покладена була на хрест заради того, щоб сьогодні нас спасти. І він, який не знав гріха, повинен був його прийняти, цей гріх, який ми принесли до нього на Голгофський хрест. І ось коли він прийняв цей гріх, коли цей тягар повалився на його плечі, то він не міг не попросити допомоги в Господа: Господи, хай мене на це час. Він не міг не звернутися до Господа, який дає сили, який надихає. І ми бачимо, що Бог не залишив сина свого. Бог дав сили вистояти йому, друзі мої. І взагалі ми сьогодні говоримо про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, про спасіння, про Воскресіння. Це взагалі дуже така нерідка тема, і ми часто акцентуємо на цьому увагу, друзі мої. І взагалі існує думка, що люди, е, більша їхня частина, в переважній більшості, вони знають, що таке добро, що зло, вони знають, що таке гріх. І така думка існує. І... Але я хотів би звернути вашу увагу, що, наприклад, є така думка, що ось коли риба в воді, вона мокра, але вона не відчуває цього, тому що її природнє середовище будь у воді. Коли людина потрапляє в воду, вона зразу реагує на це, тому що її природнє середовище не в воді, воно інше. І ось для грішника, який живе в гріху, іноді буває так, що оце середовище комфортне для нього. Воно його не турбує, воно його не цікавить. І сьогодні оце Слово Боже, яке ми чуємо, хто ти, воно повинно б зацікавити таку людину, яка почуває комфортно в тому середовищі і, і побачить, хто Христос, від чого Він звільняє, що Він дає, що Він пропонує, куди Він нас веде. І саме Слово Боже скеровується до всіх людей і до таких, хто не знають, хто такий Христос. Ісус Христос, який був святий, Він хвилювався від того, що багато людей не знали про нього. Він хвилювався і сумав від того, що його свої не прийняли. І він так само сьогодні хвилюється, плаче, коли і ми не розуміємо його, коли ми його не приймаємо, коли багато людей його відкидають, друзі мої. І те, що Він сьогодні чи тоді ходив по воді, і те, що він колись когось воскрешав, це вже не є важливим сьогодні для нас. А важливим є те, що він вмер за нас, що він полюбив нас, що він нас покликав, що він веде нас у вічність. І коли я дивлюсь на Ісуса Христа через Його смерть, через Його страждання, я іноді задаю питання, хто ж він насправді такий, як він може не відсуратися від мене, не відмовитися, але прийнять і мене до себе, покликать мене до себе. І ми сьогодні дякуємо нашому Господу, що Він такий люблящий, що Він такий милосердний, що Він цікавиться грішником, друзі мої. І ось ми бачимо неземну силу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, коли Він воскрес, коли Він являвся учням, коли Він це робив для того, щоб ствердити їхню всемогутню, їхню слабу віру, друзі мої. І ми сьогодні зібрані для того, щоб оце все пригадати, щоб згадати смерть нашого Господа Ісуса Христа, ці особливі хвилини, коли Христу було неабияк тяжко, коли Христос брав на себе, на свої плечі оцей великий гніт гріха, який, до речі, додали і ми. Ми в свій час не те подумали, хоча знали, що так думати не треба. Ми в свій час не те сказали, можливо, хоча знали, що так би не слід би було говорити. Ми в свій час не туди пішли, хоча, можливо, знали, що не треба було б, не слід туди було б іти і так далі. І ми сьогодні, на жаль, люди, люди часом розчаровуємося в своїх діях, те, що ми багато чого зробили, що було неприємно для нашого Господа, друзі мої. Але люди, які дивляться на Ісуса Христа, розуміють, хто Він, що Він несе і чи Він є Месія. І, можливо, і для вас сьогодні оце життя Ісуса Христа не вкладається в ваш розум, як так Бог міг зробити, друзі мої. Дивімося, що каже Іван. Ти той, хто повинен прийти. І ви подивіться, як Іван каже. В Івана питання, ти, хто повинен. Виходить, хтось повинен був. Це чиясь, чийсь обов'язок був, щоб прийти. Івану було відомо серце любляще Господа. Йому було відома сама сутність Божа, що він не міг так дивитися на людей, які просто гинуть, які йдуть просто в прірву. І Іван знав, що має прийти, має прийти Спаситель, має прийти Син Божий. І якщо, друзі мої, сьогодні ми дивимося на смерть нашого Господа Ісуса Христа, до речі, саме про яку Він заповів, щоб ми могли виконати цю заповідь, то ми бачимо, що Він прийшов вирішити оці проблеми наші із нашим спасінням. Ми тепер розуміємо, що основне у нашому житті не позбуться проблем, а побачить те, що зробив для нас Господь, Його знайти, отримати те спасіння, яке Він приніс для нас на цю землю, цю радісну новину, оце радісне життя. І сьогодні відповідь дає для нас сотник, язичник, який не знав, але побачив Ісуса Христа як Сина Божого, побачив, почув оцю молитву, яка лунала до Отця Небесного, він каже, це дійсно Син Божий. Сьогодні є ті люди, які знають, що справді Ісус Христос то є Син Божий. А є багато людей, які не цікавляться, хто Він такий, яким не цікаво взагалі, чи воно таке було, чи воно має місце. Друзі мої, я хотів би, щоб кожен із нас задав питання до себе, хто він для вас? Чи він є вашим Спасителем, чи він просто є історична особистість, яка з дві тисячі двадцять три роки жила до нас на цій землі, друзі мої. Чи він спас вас? Івана Хрестителя цікавило це питання, чи ти той, чи чекати нам іншого. Тобто він хотів дочекатися цього спасіння, він не хотів його пропустити. І так як людина, він міг завагатися багато в чому, тому що були підстави в нього для цього, друзі мої. Але Христос сьогодні чітко стверджує віру, що із, із мертві воскресають, і сліпі бачать, і глухі чують. А хіба насправді, друзі мої, не так? Ми дивимося сьогодні, як оці сліпі люди, вони бачать те, що раніше не бачили. Оті глухі люди, які колись любили щось інше, слухали щось інше, вони йдуть зараз у протилежному боці, вони вже слухають зовсім інше. І ми бачимо, як Бог оцих людей повоскрешав до нового життя. Він уклав у їх серце мету іншу. І ми розуміємо, що те, отий вакуум у серці кожної людини, як каже Паскаль, заповнив Господь, і тоді людина стає щасливою. Вона каже, це дійсно є Син Божий. Друзі мої, хай відкриє нам усім Господь оцю просту істину, що Він із любові вічної до нас віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто повірює в нього, не загинув, але мав вічне життя. Не втратьмо його, не розміняймо його на щось тимчасове, короткочасне, дочасне, дочасне, проходяще. Хай Бог допоможе, щоб ми могли мати відповідь у своєму серці. Хто ти? А ми скажемо, ось Бог, на якого ми уповали. Хай поможе нам Господь. Давайте помолимось, друзі.